24 лютого був прийнятий закон Верховною Радою про присвоєння цього звання Героя України Небесній Сотні. І Порошенко мовчить, не підписує, не каже ні так, ні ні. І ми хочемо почути сьогодні відповідь. Тому що ми, як я вже казала, ми тричі зверталися, і нас просто-напросто посилають з одного управління в інше управління. Хай прийдуть, хай вийдуть і скажуть на сьогоднішній день, яка ситуація. Тому що на Небесній Сотні роблять бренд, але по ідеї, по суті самій, нас уже забули. Просто забули. І отут у нас родини всі, це всі трагедії нашої України. Оцей кусок Інститутської, він облитий кров'ю наших рідних і слізьми наших рідних. І ми вважаємо, що ці люди, вони заслужили, вони йшли з ідеями національного патріотизму проти тих снайперів, проти неозброєні, проти озброєних людей. Масовий розстріл.
Наші діти, синочки, загинули за те, щоб ви сьогодні керували нашою країною. Вийдіть, будь ласка, до нас. Вони, наші синочки, стояли поруч з вами на Майдані, іноді захищаючи своїми спинами вас. Будь ласка, вийдіть до нас. Не ховайтеся за цими стінами. Ви ж наш народний президент.
Порошенко, виходи!
Порошенко, родина Майдана, Небесної Сотні, категорично приказуємо прийти вам і відчитатися за короткий період праці. І основне питання у нас, чому ви не підписуєте документ о присвоєнні звання Героїв Небесної Сотні? Ми вас чекаємо!
Допоможіть знайти, хтось може знає.
Скажіть, де наші герої? Де нам громадське?
Це крик душі матері, вона просить цієї допомоги.
Тільки люди відповідають, героям слава!
Я тільки їду, коли їду в Київ, тільки їду, знаєте, щоб хоч знайти.
І зараз ходити просити це подання?
Гроші не замінять батьківської любові ніколи. Ніколи, ніколи. Ви повинні це пам'ятати. І я вас прошу, всіх кореспондентів, я дуже вас прошу, не питайте нас про гроші, бо на часі це питання у нас не стоїть. У нас на часі зовсім друге питання. У нас друге питання, що весь світ каже герої, вони на Майдані, як прощалися з моєю дитиною, кричала, весь Київ кричав герой, а тепер просто мовчать. То що, то нормально? Ні.
Та йдемо сюди. Все.
Центральний вхід, написано президент.
Бачиш, уже стали.
Хай стоять, це їхня робота.
Ми ж не порушуємо порядок.
Тут зачинені, тут двері ніколи не відчиняють.
Ми просимо
Хлопці, ми прийшли до
Доброго дня.
нас пропустити.
президента.
А?
Доброго дня.
У нас є право конституційне сюди пройти.
Ну, нам, я постукаю, вони відкриють. Ніхто вам не Пане президенте, не ховайтесь за закритими дверми. Відкрийте громаді двері. Прошу вас, відкрийте громаді двері. Ми прийшли з миром, ми потерпівші. Имейте совість.
Хлопці, а хто перший проти мене? Оце тільки що вас бачите?
Ребята, неужели вас...
Розходьтеся.
Ми не проти вас, там двері все одно зачинені.
Ні, подождіть, стоп.
Зрозумійте.
Невже у вас немає громадянської совісті? Ви стоїте і не роз... Ребята, ребята, ви...
Ні, відійдіть. Дивіться, секундочку. Двері все одно зачинені.
Ну, хлопці, вам не напоминається Януковича, Беркут, Беркут проти народу, а?
Розсуньтеся! У тебе мама є?
Вам не кажется, що ви становитесь Беркутом?
Скажіть, будь ласка, я батько загиблого Гурика Романа.
Ану, хлопці, розступись!
Хлопці, хто ви є, скажіть, що ви тут стоїте?
Команда, розступись!
Хто ви є, скажіть?
Перед народом!
Хто ви є, хлопці?
Послухайте, будь ласка, мене уважно. Слухайте. Значить, ми тут стали по тій причині, дивіться, значить, щоб не було ніяких провокацій, щоб не побили вікна. Двері все одно зачинені. Ви можете спробувати їх відкрити, вони зачинені.
Вони відкриті повинні бути, а не зачинені.
Хвилиночку. В даний момент двері...
Що то за президент, що за зачиненими дверями?
Ну добре, послухайте, будь ласка, мене.
Я представник комісії.
А чому це в ручному порядку? Поясніть.
Ні, то я представник, я записана. Та я записана. Я записана так.
Да, очень, вы знаете, так до обеда плохо получилось все, так как, видите, не было недоразумения получилось с президентом. Президент сказал, он очень занят был. Вот, и поэтому он не смог с нами встретиться. Говорит, я слышал, но очень важная была встреча, и не мог он нам информировать. Поэтому вот очень теплая и такая, ну, конструктивная беседа получилась. Президент сказав нам, що на його бачення саме високе звання – це орден Небесної Сотні. Ну так як громада вся наша просить його, щоб наші герої були герої, тому вони за Україну боролись, от, і вони героями повинні лишитися.
Президент говорить про те, що дуже, ну як вам сказати, знівелірували це звання Героя України раніше. Дав приклад, наприклад, що Герой України його батько і Герой України Засуха.
Що не мають права в цьому ряду вони стояти з нашими героями, які загинули на Майдані. Але ми б сказали, що давайте ж зніміть ці звання з них. Ну, він сказав, що він не має права лишити звань, які були присвоєні раніше. Нам здається, що він почув нас і все-таки указ про присвоєння звання Героїв України Героїв Небесної Сотні буде підписаний.